Хотів тебе спитати, а ти бачив ініціативу, яка в Раді з'явилася, оподатковувати посилки?
Так.
А, як ти взагалі до цього ставишся? Наскільки я знаю, у нас насправді достатньо багато людей а, купує а, товари, ну там на AliExpress, Temu є ще, да, і інших ма- ма- маркетплейсах, а, які там значно дешевше, це факт, так, і потім вони їдуть в Україну.
Угу.
І от з'являється така ініціатива. Це, до речі, не перший раз.
Да. Дивіться, я дуже <clears throat> погано ставлюсь до пана Гетманцева, і ви про це знаєте. Там, да? Мені не подобається його думки, мені не подобається, що він, які закони він готує, законопроекти, так скажемо. Але хочу сказати, що тут хочу підтримати. Чому я зараз поясню, і вам, вам буде зрозуміло.
Поясні.
А, дивіться, щоб ви зрозуміли, сьогодні ми маємо а, на сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти євро. Якщо людина везе товар, то він може не сплачувати ніяких а, пошлин і митня.
Мит.
А, хочу вам сказати, що така ж ситуація була в Європі, але це було двадцять п'ять євро. Якщо людина з Європи купляла якийсь продукт до двадцяти п'яти євро, вони сплачували це.
Мито.
Там, я не пам'ятаю, скільки було, але у нас десять це пошліна і двадцять це ен де ес.
Угу.
Тобто тридцять відсотків. Щоб ви зрозуміли, чому така сьогодні ситуація відбувається з цими
Посилками.
з посилками. Справа в тому, що українці, деякі українці, які завозять дуже велику кількість речей, вони почали робити наступне. Вони вирішили, що якщо вони везуть, наприклад, ну, давай беремо, що, ну, давай, давай, давай беремо там для лак, для ногтей, да?
Кросівки чи ще щось. Лак. Е, е, сюди, добре.
Или як там?
Так, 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 так.
Якщо вони везуть, наприклад, фуру, і фурі сто тисяч, наприклад, лаку.
Лаку виход. Ну, цих.
Вони розбивають це на сто тисяч. Кожну роблять, що це коштує до там, ста євро, і вони не розуміють этого. А завозять його як сто п'ятдесят єдиниць. У двадцять першому році,
А так можна було?
ну, послухай, а це такі, знаєш, лазейки, так скажемо, щоб ти зрозумів, в двадцять першому році було завезено десь сорок мільйонів товар єдиниць. У двадцять четвертому році, коли виїхало одинадцять мільйонів людей за країни, п'ятдесят один і п'ять мільйонів єдиниць товару. Питання, а яким чином це відбулося? Людей стало менше. За, замо, ну, ми знаємо, що всі кажуть, що людей, грошей нема у людей, ми погано живемо.
Замовлення.
А замовлень стало більше. Чому? Тому що це така лазейка, яка дає можливості сьогодні, щоб можна було не сплачувати податки. І ми з вами знаємо, що це мільярди доларів. Це не мільйони, це мільярди, розумієте, люди? Тому тут було прийнято рішення, що сьогодні, якщо не помиляюсь, до сорока п'яти євро залишається, все, що більше сорока п'яти євро сплачується, а все, що...
Так.
Ну, яка думка Гетманцева? Зараз підбираються такі, це сорок, чому сорок п'ять? Тому що на, якщо сорок п'ять і розбивати, як раніше розбивали, і, а потрібно їх запаковувати окремо кожний, то ціна буде те ж саме, розумієш? Тобто вони будуть сплачувати стільки ж. Тому вони вирішили, що сорок п'ять євро – це та цифра, про яку люди не будуть робити таку схему. Але думаю, що українці дуже розумні і думаю, що вони придумають іншу схему. Я сподіваюся, що так думати вони не будуть і будуть сплачувати податки, тому що це дає можливості дихати, жити нашій країні.
Я перед...
Тому, щоб ти зрозумів, це чистий схематоз.
Ні, я це розумію.
Тому, на жаль, сьогодні зробили так. Але хочу додати, що в Європі цього немає. Вони в двадцять другому році цього прибрали.
Ні, я просто, да, я хочу тобі сказати, от я бачив такі дані, це знов-таки те, що люди говорять, що, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, ну, які значно заможніші, ніж ми, так, у них є оподаткування від п'ятсот доларів.
Так.
Ну, тобто, якщо посилка, да, від п'ятсот доларів, то в такому разі є оподаткування. А у нас від сорока п'яти.
Дивіться, ну, я впевнений, що е, в Америці дев'яносто вісім відсотків людей готові сплачувати податки. А я хочу сказати навпаки, дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків українців не готові сплачувати податки. В цьому тільки проблема, розумієш?
От Марк десять двадцять три пише, люди стали бідніші, а з Китаю дешевше.
Так, ніхто не, не проти, але я же вам зараз а, надав конкретну схему, на жаль, як сьогодні. І послухайте, ну давайте ще дам конкретно вам, а, так скажем, приклад.
Так. дев'ятсот п'ять глядачів, до речі.
Я хочу подякувати кожного людей, людини, які нас дивиться. Дивись, давай беремо, наприклад, ресторан. Сеть ресторанів, які мають сьогодні А, там є сеть ресторанів, які мають сімдесят а, а, этих, е, ресторанів, локацій.
Ну, е, локації, да. сімдесят штук в мережі.
Всі ці сімдесят ресторанів в день, в день каса десь біля двохсот тисяч доларів. Вони не сплачують ні одної гривни ен де ес.
Серйозно?
Да, вони мають триста п'ятдесят ФОПів.
А, ну тобто це, по суті, та сама схема, тільки з ФОПами.
Да. От, будь ласка, ну чому так повинно бути? Розумієш? Тому сьогодні дійсно цей закон, я вважаю, що а, цей закон дасть можливості додати до бюджету там двадцять мільярдів гривень. А, а, люди, це, я вважаю, ну, величезні гроші сьогодні для нашої країни.
двадцять чи не двісті? двадцять.
двадцять. Але, ну, тільки, тільки ця схема. Але хочу вам сказати, що е, по, по моїм підрахункам десь ми сьогодні втрачаємо до двохсот мільярдів гривень кожного року на е, митній службі.
А, Люда Воровська пише, в магазинах продаються речі з китайських сайтів, де дуже дешево, і тут продаються дорого. Оце про що ти сказав. Олександр пише, негативне сальдо майже тридцять мільярдів. Оподаткування посилок – це штучний крок для захисту власних виробників і зменшення імпорту.
Так, так, він правий. Як завжди, Олександр, ви правий.
Ну, але подив, знов таки, ще підкреслю, я бачив в соціальних мережах чисто велике величезне збурення а, з приводу цього. Можливо, а, є багато людей, які купують, знаєш, на...
Послухай, дивись, е, дуже, дуже велике обурення було, я хочу вам нагадати, фоповців, які там за гроші проплачених людей були на Майдані, щось кричали, щось говорили, щось вимагали. Друзі, давайте говорити відверто. Да? Якщо людина замовляє якась там один, два, три, десять речей, він, я впевнений, спокійно зможе сплатити там, це, це копейки буде. Але цей схематоз, який сьогодні дає е, обкрадати нашу країну на мільярди, ну я вважаю, що цю схему потрібно зупинити. Хочу нагадати моє відношення до Гетманцева.
Так.
Мені дев'яносто вісім відсотків він не подобається.
Його ініціатива.
Я не вважаю, що сьогодні повинно бути блокуватись налогові накладні. Сьогодні як працює налогова система, його потрібно допрацювати, його потрібно робити реформу, а досі його немає. У мене дуже багато питань. Я не хочу а, чути, що є якісь смотрящі, за відсотки тобі роблять розблокировку. Але в цьому питанні я з ним згоден і вважаю, що повинен бути обов'язково порядок. Ну не може бути людина, яка має в день касу двісті тисяч, блядь, ну, ну як він не сплачує ніяких, розумієш?
Ну, це шок. Ну, я... Податки.
І у, у нього а, в ресторані три чека. Один для такого товара, один для спиртного, один для тютюна.
Ну, я помічав, що в деяких закладах там є і написано ФОП.
Ну, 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 от, будь ласка. А потім кажуть, а чому такі відношення до них?
І написано ФОП.
А тому, що вони кожні... Послухайте, ну ви розумієте, люди, я зараз сказав вам, в день, в день від ста до двохсот тисяч каса. Доларів. От і все. Давай останню тему.
А, так, давай, Марк десять двадцять три пише, так більше схоже на захист власних виробників. Добре, і давай тоді ще м, затронемо Давос
Ні, послухай, ну тут я з нею тут сто відсотків згоден. Я хочу вам сказати, що це дуже буде, це, це закон дуже дасть великі можливості захистити, захищати, так, дійсно, наш, да, на сто відсотків тут я підтримую Марка, дійсно це дасть можливості, щоб ви працювали наше виробництво.
для українських. Ну, тобто Марк, він правий.
Ну, я хочу ще, <clears throat> вибачаюсь, додати вам, ну, наприклад, там, да, я не знаю, як буде підлога, этот, паркет.
А, паркет, так і буде.
Паркет. Да, от, я думав, що у нас мало виробництва паркетів. У нас, е, я спілкувався з людиною, е, він каже мені, слухай, у нас сьогодні триста виробництв офіційно по паркету. Ну, він займається паркетом, Андрій його звати, дуже розумна людина. І він каже, слухай, Георгій, ми не захищені. Сьогодні в Італії, ну, я йому там давав, почав давати приклади, він каже, слухай, да, дійсно, в цьому там триста, може там п'ятдесят, сто виробництва, це нам на рівні Італії. Там інші, можуть бути, не такі круті. Але він каже, вони получають кредити там по два-три відсотки в Італії, вони получають сировину, вони получають дотації від держави. Тому вони кажуть, я не можу з ними конкурувати, розумієте?
Конкурувати
Тому тут правий дійсно Марк, тому що це дасть можливості підтримати наших виробництв.
виробників.